Ура! Я зробила свою першу офіційну закупку бісеру через свій ФОП. Тож робимо розпаковку. В цей пакет ще поклали силіконові килимки для бісеру, щоб він не ковзав, не йорзав і не відстрелював в усі сторони, як в мене буває. Насправді килимки прикольні, але, чесно кажучи, мені замалий розмір, тому я взяла одразу два. Один в мене є, тож зліплю собі якесь простирадло. Бісеру я взяла небагато, суто під мою прикрасу київські каштани з жетоном метро. Ще вирішила зважити своє замовлення на бісер, і вийшло 710 грамів. Значить так, тут у нас органайзер для бісеру. Взяла ще невеличкий розмір, тому що кольорів в мене небагато. А зараз я зберігаю бісер в пакетиках в коробці з-під Рафаелло. А тут показую, що я саме планую робити з цього бісеру. Загалом цих запасів бісеру мені має вистачити десь на 6 герданів, тому що в мене дуже багато відходів, бо я калібрую весь бісер вручну. А на жаль, в цих пакетах зустрічається дуже багато браку. Всі бісеринки різного розміру. Такі справи. Всім па-па!